Вправа 158. Відомо, що x плюс y дорівнює 13. Для яких натуральних значень x і y вираз x, що множиться на y, набуває найбільшого значення. Ми ще не вміємо досліджувати функції, знаходити максимум, брати похідні, тому зробимо перебором. Отже, візьмемо, які у нас можуть бути значення x і y. Ну, якщо їхня сума 13, і це натуральні числа, то x може бути рівний одиниці, а y 12. X може бути 2, а y тоді 11, 3 і 10, потім 4 і 9, 5 і 8, 6 і 7, 7 і 6, ну а далі 8 і 5, ну і так далі. Не будемо далі продовжувати, особливого сенсу в цьому немає, бо нам цікавить добуток, а добуток 8, що множиться на 5, такий самий, як і 5, що множиться на 8. Ну і в кінці в нас буде число 12 і 1. Ну а зараз давайте запишемо, чому ж буде дорівнювати їхній добуток. Х, що множиться на y, або xy. Я думаю, ви пам'ятаєте таблицю множення. 1 помножити на 12 – це буде 12, 2 помножити на 11 – це 22, 3 помножити на 10 – це 30, 4 помножити на 9 – це 36, 5 помножити на 8 – це 40, 6 помножити на 7 – це 42, 7 помножити на 6 – це 42, 8 помножити на 5 – це 40, ну і так далі. А 12 помножити на 1 – це 12. Видно, що максимум ця функція або цей добуток буде, коли число 42, або 6 помножити на 7, або 7 помножити на 6. І взагалі, якщо б це були всі раціональні числа, то цей добуток був би максимальний, коли ми взяли б число між 6 і 7, 6,5. Тобто видно, що чим число, ну, ближче до середнього, так виходить, то тоді тим більший буде добуток. Ну, принаймні ми можемо записати відповідь. Записуємо відповідь. Отже, для яких натуральних значень x і y вираз набуває найбільшого значення? Записуємо 6 і 7, чи 7 і 6, не грає ролі. 6, пишемо і 7. Є.